Всім привіт! З вами Барбарисова Відьма, і я розпочинаю гру про маленьку відьмочку. Я залишала допис на своєму каналі, чи цікаво вам було б, і дехто відгукнувся, що так. Тому перший епізод, можна сказати, пілотний. Подивимось, наскільки він зайде, тому що до цього я не бачила проходження цієї гри на нашому україномовному Ютубі. Тож сподіваюсь на вашу підтримку. Давайте розпочинати. І, до речі, тут немає українських субтитрів чи українізатора, тому я буду перекладати вам з англійської на українську. Я пропоную зібрати десять лайків і п'ять коментарів для того, щоб вийшло продовження. Цікаво, де була морква? Ти все ще думаєш про це? Ми знайшли все, крім моркви. Я думаю, це добре, що ми так і не знайшли морквину. У тому легендарному рецепті морквяного супу було щось не так. Я щойно зрозуміла, що ми ніколи не перевіряли чоловічий туалет. Тобі справді соромно? Я думав, ти знаєш лише пригоди. Ми обшукали всю школу, окрім цього місця, але так і не знайшли моркви. Це означає, що морква була в чоловічому туалеті. Морква в чоловічому туалеті? Яке дивне почуття гумору. Я маю написати листа Дженні з проханням оглянути чоловічий туалет. Хіба ти не можеш запитати Віла, зрештою, це чоловічий туалет? Ні, він боягуз, і як знайде її, віднесе професору, як і раніше. Май на увазі, що якби не Віл, ти б зараз була у в'язниці, а не в поїзді. Або шість фунтів під землею. Ех, мені так нудно. Я розумію, чому ніхто більше не хоче їздити на цьому жахливому поїзді. Він такий нудний, що зводить з розуму будь-кого. Квиток на цей потяг коштує п'ятсот пирогів. А його зупинка – будинок відьми в Хайліоні, куди ведуть всі дороги. Ти отримала диплом з відзнакою у школі відьом. Хай там що, мені байдуже з цього. Як я взагалі отримала диплом з відзнакою? Я навіть двічі прокралася до забороненого кабінету директора. Тричі. Та переглянула заборонені книги в прихованій бібліотеці в підвалі школи. Я досі пам'ятаю того рогатого кролика завбільшки з будинок. Не дивно, що Віл почав плакати. То як же мені вдалося отримати диплом з відзнакою? Я просто не хотіла програвати. Припини це та сиди тихо. Це поїзд лише для тих, хто хоче досягти успіху. Будинок відьми може бути темним і вологим, але це лише три роки твого життя. Гаразд, гаразд, досить з лекцією.
Думка про те, щоб зняти взуття, коли я буду виходити з поїзда, була досить тривожною. Взуття? Для чого? Хіба ти не знаєш про жахливе місто правил Хайліон? Перше, що потрібно зробити тут, це зняти взуття, щойно вийдете з поїзда. Я вперше чую щось подібне. Я чула, що старша сестра Дженні носила високі чоботи на шнурівці, коли вперше прибула до Хайліону. Тож вона майже не змогла злізти, бо була зайнята розв'язуванням чобіт. Дивно. Це правда. Запитай когось іншого, якщо мені не віриш. Привіт, містер бармен. Гей, хочете випити? Ні, я не п'ю алкоголь. Ви маєте чай? Звичайно. Тоді я вип'ю чашку. В чаї є алкоголь. Це нормально? Це ж просто алкоголь, алкоголь з чаєм. Різниця не має значення. Тоді можна поставити вам запитання замість напою? Будь-коли. З того, що я чула, тобі потрібно зняти взуття, перш ніж зійти на станцію Хайліону. Ви працюєте в поїзді, тож розумієте, про що я говорю? О, ця історія. Добре, я бачив багато розгублених пасажирів, які були вбрані для Хайліону, але опинилися не в тому взутті. Якщо ви носите таке взуття, я б порадив вам розв'язати його заздалегідь. О, ви, хто приїжджає до Хайліону, подивіться на своє взуття, або так кажуть. Бачиш, Вергілій, я мала рацію. Ти збираєшся питати лише одну особу, чи не так? Яке б дослідження ви не проводили, одного зразка ніколи не буває достатньо, знаєш? Навіть найвидатніші детективи не можуть дійти до істини, спираючись на один доказ. Хм, ти маєш рацію. Отож нам треба опитати пасажирів потягу для того, щоб зрозуміти, чи це правда, чи ні. Чи потрібно нам знімати те взуття. Давай спитаємо інших також, якщо в цьому поїзді є ще хтось. Тоді мені вже час йти. Добре, веселої поїздки. У нас з'явилося це завдання, що ми можемо опитати одного невідомого персонажа, і вже бармена ми опитали, і, мабуть, то хтось з потягу. Якраз в другому вагоні ми знаходимо цих двох. Давайте запитаємо його. Привіт! О, привіт. О, я хочу запитати тебе про дещо. Ти прямуєш до Хайліону, правильно?
Правильно. Хм. У чому справа? О, просто в тебе дуже жорстка манера говорити. Старої звички важко позбутись, особливо коли хтось глибоко задумався. Говори. Так, давайте знайдемо це меню, щоб запитати його. Тут стільки опцій, але це не те, що нам потрібно. А ось воно. Ти вже деякий час дивишся мені на ноги. Є якісь проблеми? О, я все одно збиралась запитати, хіба не клопотно носити такі чоботи з ремінцями? Потрібен деякий час, щоб їх одягнути та зняти, але я вже звик. Тобі буде важко, коли ти прибудеш до Хайліону. Що? Про що ти говориш? Тобто ти маєш зняти взуття, коли встанеш? Що? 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 Га? О, ти жартувала. Вибач, я досить нудний в таких речах. Дженні! Містер Бармен! Нарешті таємницю розкрито. Я зробив якусь помилку? Ні, ні, я щойно зрозуміла, що мене обдурили. Якщо подумати, я тепер згадав. Це жарт з людей, які вперше відвідують Хайліон. Зупинись, тобі не потрібно мене вбивати двічі, надаючи стільки деталей. Вибач, ти стримуєш сміх, тобі не потрібно надто засмучуватися. Коли я вперше сюди потрапив, мене також обдурив колега, і я їх зняв. Це мене зовсім не втішає. Вибач. Як ти почуваєшся? Я не можу повірити, що Дженні мене обдурила. Є причина, чому вона твоя подруга. А тепер тихенько повертайся на своє місце та зачекай, поки ми приїдемо. У нас ще є три дні. Ех, гидота. Їжа була справді смачною. Твоє обличчя сяяло лише тоді, коли ти їла після того, як сіла у поїзд. Омлет, який одразу після нарізання був переповнений сиром та крабовим м'ясом. Стейк з рожевого лосося, приправлений свіжим соусом ківі з ароматом лимона. Навіть злегка заморожена полуниця та сорбет з персиків зі збитими вершками. Без таких страв я б швидше зіскочила з поїзда. Це точно відрізняється від їжі, яку ти купуєш у магазині школи відьом. Я купила це, щоб колекціонувати картки великих відьом. Мене насварили, бо я отримала картку, а хліб викинула. Не роби цього в Хайліоні. Я там обов'язково спробую кекси Набікула. Це якщо я потраплю до Хайліону, перш ніж мені стане нудно до смерті. Їжа – це єдине задоволення в цьому поїзді. Добре, наберися терпіння та залишайся на місці.
Мені нудно. Але ти щойно сіла. Це тортури. Мені слід було порвати той дурний квиток прямо тут і зараз. Поглянь на цей ідіотський візерунок. Виглядає так, ніби в ньому пір'я з пахви Фенікса. Хоча й не з пахви, але там точно є фенікс з феніксового пера. Це для того, щоб запобігти підробці таких дорогих квитків. Ти така всезнайка, ніхто не питав. Якби я щось питала, то це було б про гору прямо там, за вікном. Мабуть, там приховується печера з викладеною плиткою кімнатою, глибоко всередині. Там будуть високі колони, дивні статуї і велетенські двері, перед якими ви знайдете... Звучить як пролог до історії, де ви пробуджуєте жахливого демона. Зачекай, зачекай, Вергілію, замовкни і подивись у вікно на вершині гори. Там гігантське сяюче дерево. Гігантське сяюче дерево. Чому воно світиться? У нього квіти, що світяться. Зблизька воно, мабуть, гарне. Кинь це, цей потяг не зупинятиметься два дні. Ох, я хочу зараз же вийти. Сподіваюсь, ми розіб'ємося. Мала ймовірність, що це станеться, тож нудьгуй. Зрештою, ти підписалась на три роки ще більшої нудьги. Хіба поблизу немає крокофантів? Ні. Як щодо удавів? Це не джунглі. Грабіжники поїздів? Це не дикий захід, це гра зцілення, пам'ятаєш? Гей, удав! Правильна фраза, що відбувається? Тут немає станції, чому ми зупиняємося? Я не впевнений, можливо, щось не так з поїздом? Сумніваюся, що це удав. Мені байдуже, якщо це не удав. Будь ласка, просто скажіть, що є якась надзвичайна критична проблема. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ви не уявляєте, як я вже зморилась це озвучувати. Вибачте за незручності. Можливо, критична проблема? Поїзд не може продовжувати рух через критичну проблему. Так, увага, поїзд стоятиме до завтрашнього ранку, а час відправлення... Чи можемо ми вийти назовні? Ймовірно, буде оголошено завтра. Ми вирушимо негайно, якщо це можливо. Добре, я скоро повернуся. Тим часом, будь ласка, уникайте надто великих відстаней від поїзда. Ходімо. Я не впевнений, що ти пам'ятаєш, але... Звісно, я пам'ятаю, сяюче дерево на вершині. Ні, не це. Нам треба повернутись до завтрашнього ранку. Тоді нам слід починати. Нам випало завдання знайти це сяюче дерево. Тому давайте виходити з поїзда.
Ого, як темно. Якщо тобі страшно, ми можемо повернутись до поїзда. Мені подобається. Поспішаймо. Це пагорб. Піднятись буде нелегко. Подивись туди, на пагорби висять лози. Я зможу піднятись. Це погані новини. Що ж, полізли на пагорб. Подивимося, що нас там чекає. Це таємний прохід, Вергілію. Не думаю, що це таємний прохід. Я б'юся об заклад, що далі є стежка. Що це? Схоже на маленький медовий гарбузик. Це що? Це демон, що росте в садах. Ліани ростуть так швидко, що ти ніколи не зможеш позбутися їх вручну. Щоб видалити лози, потрібно знайти та знищити десь заховане ядро. Якщо ми знайдемо серцевину, ми можемо видалити лози, так? Або будь просто хорошою і повертайся до поїзда. Цього не станеться. Ходімо шукати ядро. Воно має бути поруч. Оскільки серцевина випромінює світло, коли ти торкаєшся ліан, то ти знайдеш її. А воно те ядро. Як виявляється, тут треба прямо тиснути довго, щоб його знешкодити. Тут в цілому управління воно відрізняється. Чудово, нарешті час досліджувати. Будь ласка, не використовуй слово «досліджувати». Це слово викликає в мене тривогу завдяки твоїй матері. Давайте оглянемо, що тут у нас є. Вау, що це? Ти вже бачила таке раніше. Я, я зовсім не пам'ятаю. У будь-якому разі, це зараз не потрібно, тож не хвилюйся. Тобі потрібно було б знайти це лише тоді, коли б ти переїжджала сюди. Тоді, можливо, мені варто переїхати сюди? Давай подумаємо про це після того, як ти завершиш своє навчання у Хайліоні та закінчиш школу відьом. Якщо я до того часу буду ще жива і не буду смертельно знудьгована. Гора! Ти кричиш, бо ненавидиш це, чи не так? Я завжди ненавидів гори. Моя шкіра зношується від вітру. Давайте глянемо ось цю карту, яка тут є. Тут купа якихось ходів, але, скоріш за все, вони нам недоступні. Тож будемо підніматися цією головною стежкою. Я вже бачу тут купу різного, з чим можна було б взаємодіяти, але поки нам це не дадуть робити.
Якась скриня. Думаю, згодом це все з'ясується. Чому так багато речей блокує шлях? Це, мабуть, ліс з багатьма таємницями. Що це? Схоже на бар'єр, зроблений із символом відьом. Символ відьми? Тут є відьма? Чи була? Пам'ятаєш, як це працює? Школа вбила мені це в голову. Не повинно бути проблемою, якщо добре намальовано. Це схоже на ключ, але це не є ключем. Давайте його активуємо. Вау, це те саме сяюче дерево! Те саме, що ми бачили з поїзда. Це чайне дерево. Я не думаю, що це дерево сяє. Поглянь на це, Вергілію, на ньому купа метеликів. Ти мав рацію, метелики ніби світяться. Це метелик блакитного місяця. Вони випромінюють ледь помітне місячне сяйво. Світло від цих метеликів має таку ж силу, як і справжнє місячне світло. Ось чому у їх середовищі існування завжди відбуваються дивні речі. Вони змінюють довкілля. Хіба вони не прекрасні, гігантське чайне дерево з метеликами, що світяться у місячному світлі? Це просто красиво. Це можна назвати дивовижним видовищем. Це справді чудове відкриття. Насправді, ці дві форми життя самі по собі не є рідкісними. Що? Ти маєш на увазі, що хоча видовище приголомшливе, воно не особливе? Той дивний факт, що вони двоє разом, це дивовижна частина. А як щодо того, що вони є разом? Їх зазвичай штучно вирощують разом, щоб отримати місячну квітку – люцерену орту. Але для них незвично бути разом таким природнім чином. Хм, у будь-якому разі ми щось знайшли, чи не так? Мабуть, так. Мені доведеться написати листа до школи. Давай трохи озирнемось навколо. Заповнити енциклопедію та все інше, гаразд? Тільки не запізнюйся. Ми маємо повернутися до поїзда до завтрашнього ранку. Окей. Повернімося туди самим шляхом, яким прийшли. Можливо, там будуть інші дивні речі. Мене цей дзвіночок починає все більше бісити. Постійним нагадуванням, що треба робити, коли буквально тобі це сказали. Не розумію, навіщо робити аж дві системи цього сповіщення. Я не думаю, що засну в поїзді. Цікаво, чи є десь, де я можу поспати сьогодні ввечері? Як щодо землі, земля та каміння мають стати гарним ліжком. Це не смішно, Вергілію.
Дивись, у цьому місці також мешкає блакитний місячний метелик, якого ми бачили на вершині. Ти можеш так само зібрати деякі речі для навчальних цілей. Думаєш, я можу просто підкрастися і схопити їх? Зачекай, хіба ти не пам'ятаєш, що сказав містер Герв'є? Смерть живе під ліжком? Ні, не це. Намалюй це перш ніж торкнутися. Саме так. Спочатку намалюй це в енциклопедії за допомогою пера. Схоже, енциклопедія дає нам знання про ту чи іншу комашку, рослину чи щось типу того. Прямо треба тиснути, щоб воно спрацювало. Тож ми маємо малюнок метелика. Відкриємо меню. І ось у нас з'явився запис про цього метелика, де він живе, які потрібні нам інструменти, щоб його зловити, також як він називається. Чудово, це зареєстровано в енциклопедії. Здається, ти зараз не можеш це вловити. Знаєш чому? Звідки мені знати? Можливо, ти не знаєш, але енциклопедія знає. Уважніше ознайомся з енциклопедією. Давай подивимось. Тепер розумієш, чому ти нічого не зможеш зловити? Тут у нас варіанти є час, місце знаходження, звичка і інструмент. Ну, в наш варіант це інструмент, тому що в нас немає чим зловити його. Хм, отже, ти маєш зібрати їх за допомогою сачка для комах. Хоча зараз у мене його немає. Тоді мало що можна зробити. Але я хочу зробити це просто зараз. Дістатися до будинку відьми в Хайліоні важливіше. Ех. Ходімо назад, має бути щось інше веселе. Я не розумію, чому постійно цей знак оклику привертає так мою увагу, але я не можу його ігнорувати. О, вау! Елі, повертайся до поїзда. Дивись на це, Вергілію! Блискучий білий кіт. Я ніколи раніше не бачила нічого подібного. Елі, ми повинні... Ходімо за цією істотою. Буквально кожен крок коментують. Ну скільки можна цих нагадувань? Давайте побіжимо за котиком. Що це таке? Здається, цей кіт щось упустив. Що це? Схоже на крейду для відьом. Та річ, якою ти малюєш сигіли чи сигіли, вона трохи відрізняється від того, яким ми користувалися в школі. Це просто інше пакування.
Здається, цей відьомський символ трохи стертий, воно не працюватиме, якщо зітриться. Ти можеш намалювати сигіл, ще раз використовуючи крейду для відьом того ж кольору. Оскільки в мене є та, яку я знайшла раніше, давай намалюємо його ще раз. Нам дають варіанти відповіді. Скоріш за все, якщо ми натиснемо «ні», то <laughs> гра закінчиться? Чи ми просто будемо ходити по колу? Звичайно, що так. Добре, я перемалюю символ відьом. Тут чомусь кнопки відповідають і за ходьбу, і за е, ці книжки з меню одне й те саме. А? Куди подівся кіт? Вергілію, дивись, там будинок. Це будинок відьми чи не так? Виглядає досить старим. Гадаю, ми можемо поговорити з головною відьмою і залишитись тут на деякий час. Здається, що всередині немає людей. Якщо нікого не буде, ми можемо залишитись на деякий час. Хіба не природньо, що відьма учень живе в будинку відьми? Це правда, але... Хтось тут є? Здається, тут нікого немає. Цей будинок відьми, можливо, покинутий. Зрештою, навіть адміністрація відьом може щось пропустити. Добре, ходімо всередину. Ох, це справді покинутий будинок відьми. З огляду на це виглядає нормально. Хоча не так чисто. Оскільки будинок відьми управляється самостійно, здається, що він не дуже хорошому стані, враховуючи його забруднення. Ліжко виглядає досить зручним, чи не так? Мабуть, я можу просто поспати тут. Хм, оскільки будинок відьми – це державний заклад, це нормально поспати тут одну ніч, чи близько того. І це краще, ніж спати на дворі. Я сподіваюся, вам сподобалася ця гра, і ви підтримаєте і лайком, і коментарем. Я витратила, напевно, два дні для того, щоб доволі добре перекласти ці репліки і озвучити їх. Мій голос є доволі втомленим після цього дійства, тож дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.